Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про ручний пилосос Xiaomi Dust Mite Vacuum Cleaner. Я ще точніше напишу в описі, як він називається, повну назву. Е, Взагалі він призначений для того, щоб очищати якісь м'які поверхні, які ти не пропилососиш звичайним пилососом. Це я, до прикладу, його використовую там на ліжку, або на дивані, або на кріслах. Так як у мене є кицька, це завжди проблема з шерстю, і мені постійно приходиться її збирати, і він чудово з цим справляється. Взагалі в нього ще є дуже класна фішка, він також вбиває бактерії, в нього є ультрафіолетова стрічка, ось тут вона знаходиться. І окрім того, що він збирає пил і бруд, і шерсть, то він ще й дезінфікує поверхню, що дуже класно забезпечує стерильність. От. А зараз точніше вам покажу комплектацію.
В принципі, комплектація в нього дуже проста. Ось тут знаходяться щіточки очищувальні, вони збирають весь ворс і бруд. Щоб відкрити, нажимаємо на кнопки, щолкає, відкривається, можна витягнути, в принципі, його почистити, промити під водою і вставляємо назад таким самим чином до щелчка. Тут далі у нас є оця ультрафіолетова полоска, про яку я вам говорила, яка вбиває бактерії. Для того, щоб вона функціонувала, потрібно, щоб ці сенсори були повністю притиснені до поверхні, тільки тоді включається ультрафіолетовий захист. І колеса для того, щоб він більш краще скользив по поверхні. По бокам у нас ідуть вентиляційні отвори для того, щоб пилосос не перегрівався. Тут у нас знаходиться контейнер, в якому збирається весь бруд і пил, який ми збираємо. Нажимаємо тут збоку на кнопку для того, щоб його відкрити, витягуємо, тут фільтр і дирка, в яку переходить весь бруд, який ми збираємо. Для того, щоб його відкрити, просто прокручуємо. І там всередині ось все, що назбирається, можна його просто промити, в принципі, взагалі очищається дуже легко. І таким самим чином вставляємо його назад до щелчка так само. В принципі, комплектація мінімальна. А ось кнопка вкил і викил, вона тільки одна, тому взагалі ним користуватись дуже легко. Величезний плюс в довгому кабелі, він приблизно має п'ять метрів, тому його підключаєш в одну розетку і можна не переключати з одної в іншу для того, щоб закінчити прибирання. Зараз я вам покажу його в дії. Ось це наша поверхня, з якою ми будемо працювати. Я взяла підніжжя ліжка, так як там зазвичай збирається найбільше бруду, який носиться за ногами. Ось ми вже почали наше прибирання, він не дуже шумний, от видно, навіть включила ультрафіолетову цю стрічку. І відразу видно, як він збирає весь бруд і пил, тобто він дуже легкий в користуванні і не займає багато часу для прибирання.
Ось зараз хочу вам показати, скільки бруду він зібрав, хоча територія прибирання була дуже маленька, але, як на мене, це дуже багато бруду для такої маленької поверхні. Брати чи ні, в принципі, вирішувати вам, але я взяла і не пожалкувала. В принципі, це все. Дякую вам за перегляд. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі.